Друзі, всім привіт! Ну що я вам скажу? Нещодавно у нас було відкриття і вже закриття. Сонечко світить. Вчора було плюс 14, на сьогодні також плюс 15. Крига швидко тане. Ну тут зараз з сижі начебто можна вийти. Будемо зараз виходити. Головне потім назад повернутися. Тож дивимось. Зараз подивимось, що у нас тут по кризі. Вийшов без проблем. Ну, подивимось, як вона буриться. Чи ще не напитала дуже багато води. Фух. Одягнувся ось так ось в костюмі. Вже спекотно. Не знаю, може прийдеться і куртку знімати. Ну що, буриться ще більш-менш добре, наче не розсипається. Ну, але вже такий потоньше став, сантиметрів 15. Був більше двадцятки. Фу, дійсно дуже спекотно. Вже можна було вітровочку якусь одягати. Навіть шапку зняв. Так, по кризі. Тут десь сантиметрів може 15, а туди пішов на більш такий на гладку кригу. Там вже потоньше, там сантиметрів, мабуть, 10. Так що дуже стрімко крига тане. Ага, без шапки вітерець піднявся, прохолодно. Дуже стрімко крига тане. Це вже в нас точно закриття сезону. Погоду таку й надалі передають. Ну його ризикувати. Думайте, перш ніж виходити на таку кригу. Я чому поїхав на цей ставок? Тому що знаю, що тут вимостки. Зараз я вам покажу. Вон, бачите, куди аж виходить. Тобто, якщо від берегів відійде, то навіть з вимостки я зможу вийти.
Ну, а без вимосток вже не знаю. Тут наче недалеко від берега, вже глибина непогана. Ну, десь по груди буде, може по пояс трошки вище. Купив нову мотильницю, дешеву. Пам'ятаєте, що в мене з минулої сталося, так? А мотилик прекрасний. Ще й рибалити і рибалити. Самий швидкий сезон. Ще такого не було. Всередині лютого тільки стала крига. На початку березня вже остання крига. Ось якось отак. Наживляємо та будемо ловити окунчика. Головне в таких рибалках по останній кризі не провтикати, коли вона почне танути. Опа, а ось і перший дрібненький. Ой, зачепився. Добре. Початок закриття сезону є.
Вчора заходив в один магазин, у нас там є рибний. Там морепродукти, риба різноманітна. У них стоїть акваріум. Там плавають карасі. Подивився, карасі активні. Тобто рибка має клювати. Вже ж пахне в повітрі весною. Друга у нас луночка. На перший тільки один обізвався. Друзі, підписуємось на канал, пишемо коментарі. Я буду дуже вдячний. Вам не важко, мені приємно. А вітерець піднімається прохолодний такий. Весна весною, а ще й можна захворіти. Так що ще й не даремно одягся так. Опа. Ще один є. Такий самий дрібний. Поміняємо мотилика. Так, де вони там, лебеді летять. Вони, мабуть, і не улітали ніде. Камеру не ввімкнув. О, дивіться, яке мале. Де він там? Цього відпустимо.
Так, за кригою потрібно дуже уважно сьогодні слідити. Там бачу, там вже вода біля пеньочків з'явилась. Оця ось штучка від металу вже протала і лежала в воді. І навіть під ящиком водичка вже була. Тому моя вам порада: вже краще не ризикувати. Якось так. У мене це 100% закриття сезону. Тому що на сьогодні плюс 15, на завтра. Ну його. Я взагалі-то в зимових рибалках не екстремал. Ну, але оце ось вирішив виїхати закрити сезон. Пару часиків посижу, та, мабуть, поїду додому. Сонечко вже так пригріває. Так, друзі, мені це вже не подобається. Йду, а крига починає хрустіти. Сонечко пригріває, і крига каже до побачення. А тут у нас, друзі, сталася невеличка неприємність. Петличка безпроводна вирішила чомусь вимкнутись. Назнімав стільки відео, покльовок, стільки вам тут розказував все, а нічого не записалось. На жаль, ну але що є, то є. Тож далі, на жаль, відео буде без звуку, вставлю тут якусь музичку і може десь буду щось коментувати. Рибка потрошку почала клювати, але було багато сходів.
В цьому відео ще буде звук, так що не перемикайтесь. Тут я вам трошки рекламував мотилика, розказував, де його брав, ну але цього ви вже не почуєте. А мотиль гарний. Пізніше я спробував перейти з трьох мотилів на одного, і трошки діло пішло. Покльовки не те, що почастішали, а просто стало більше реалізації. Отак от рибка клювала, клювала потроху, я вам там щось розказував.
А погодка все ставала тепліша та тепліша. Крига потроху танула. Ось такі ось в мене проміжні результати. Окуньок невеликий, ну але трошки є. Знову щось дергає, не засікається. Знову пробуємо на одного мотилика. Опа, одразу є. Знову бачите? З'їв. Звичайно. Ще даже на дно не опустилося вже. Дергає. О. Ай! Може бачили, не знаю, прямо під лункою відчепився. А он він. Треба буде сюди з човном літом приїхати на окуня.
Опа. Та що ти? Знову під лункою прямо відчепився. О, нарешті. Це вже трошки покрупніший. Дивіться, що робиться. Не дає опустити навіть на дно. Опа! Є. Ще один. Хоч на закритті трошки окуня половив взимку. В цьому сезоні це третя рибалка із закриття одразу. Сьогодні в нас 7 березня, до речі. Всіх жінок вже з прийдешнім 8 березня, тому що відео вийде пізніше. Після невеличкої паузи черговий окунець, але вже дрібнюсінький. Нехай пливе. А це вже знову такий покрупніший трошки. Ох, і вітер піднявся. Опа. На свіженького мотилика одразу. Так, отдай. На покоцаного не хоче. Ні, щось дибає. Опа, є. Можна сказати, на двох лунках клює. Одна покльовка, мотиля немає. Чик. Знову на свіженького. Ай! Сам відчепився. Мотилика зберіг. Молодець.
Ось такий у нас сьогодні уловчик. Не густо, але й не пусто. Ось такий у нас ставок. Крига швидко тане. Закриття відбулося.